Потужного всім здоров'я, пані та панове! Є така техніка, яка повністю знищує всякі стереотипи. Наприклад, як Falcon. Напевно, ви чули, що більшість блогерів та гравців ниють на те, що британська техніка найгірша в грі або одна з найгірших. Falcon же одна з найцікавіших машин взагалі у цій нації, одна з найнагибучіших, найфановіших, це точно. Ну і не тільки цей міф знищує Falcon. Гравці в основному думають, що зенітка стоїть десь на респауні собі, чекає, поки до неї в приціл прилетить літачок, щоб його швиденько забрати, але це ж зовсім інша історія саме сьогоднішнього нашого героя. Як бачите, навіть такі монструозні тяжі, як І шість, нічого нам взагалі не можуть зробити. Ми просто приїжджаємо на центр карти і завдяки своїй нереальній швидкій скорострільності та досить непоганому пробиттю відносно цієї скорострільності, ми можемо з легкістю насаджувати гравцям, противникам свою гру. Так, можна це і на гепардах робити, і на інших зенітках, але у Фалькона є достатньо важлива перевага. Це, звичайно ж, наявність досить пробивного снаряду в основній стрічці, на яку не потрібно перемикатися, до того ж, їх просто тупо набагато більше, ніж у інших представників такої схожості геймплею. В топовій стрічці кожен четвертий снаряд має пробиття сто десять міліметрів впритул. На кілометр воно різко падає, там уже сімдесят міліметрів всього-навсього пробиття, але на більшість картонних ел те, зеніток та навіть в бортину СТ-шок вам вистачить з головою, навіть на ту ж саму величезну якусь відстань. Ну а впритул же можна досить легко розбирати навіть ось такі потужні по бронюванню машини, як І шість. Ну і бачили ви нашу живучість ще на початку, більш-менш непогана вона в нас, але не варто на неї якось сподіватися сильно, лишній раз бикувати на машини я вам не раджу. Грати потрібно від позиції, очікуючи противника, очікуючи на його помилки. У нас же всього-навсього десять міліметрів кругова броня, пробивається навіть з тих же самих браунінгів в більш-менш плоскі частини. Але все-таки буває, що можемо танканути якусь рандомну ікс ем вісімсот Т і тому подібні машини в лоб. Таке буває не часто, до того ж живучість нам дозволяє пережити кілька влучань по нам. Далі вже ж, якщо противник розуміє, куди далі вас пробивати, досить рідко вдається нам вижити після цього. Тому раджу краще самим зустрічати противника, ніж на нього виїжджати якось нахабно, якщо він дивиться в твою сторону. Не соромимося заливати противника в лоб, навіть якщо це якась естешка або щось схоже на ЛТшку, то скоріше за все, як от, наприклад, в цьому моменті з Паттоном, ви можете чисто в лючки їх забирати з легкістю, або ж вибивати досить якісь важливі модулі або члени екіпажу. У нас більше шестисот снарядів у стрічці, до того ж можливість є поставити поряд ящики з боєкомплектом. І навіть якщо не маючи таких крутих радарів, як, наприклад, у наших конкурентів по зеніткам, таких як та ж сама сусідня ЗАшка тридцять п'ята, Гепарди і тому подібні машини, ви зможете чисто завдяки своїй скорострільності в шістсот п'ятдесят снарядів в хвилину з легкістю вибивати ту ж саму льотку або навіть гелікоптери. Але потрібен досвід. Ну навіть і не в таких умовах крутих, але все-таки ядерку я набив. Другий бій, уже міська карта. Краще все-таки для Фалькона мати можливість зближення з противником, тому що невідомо проти кого ви можете попастися. Ну і завдяки своїм відносно невеликим розмірам ви можете з легкістю займати якісь нички для того, щоб противників вишукувати. Ну і, до речі, в цьому нам буде допомагати досить хороша динаміка, досить непогана рухливість. Начебто по карточці всього-навсього двісті шістнадцять кінських сил в топі, і при шістнадцяти тоннах досить таки посередня питома потужність, здавалося б, але насправді машинка впевнено розганяється, досить добре обертання башти в нас, цілих вісімдесят градусів на секунду, це один з найкращих взагалі показників серед усіх танків, напевно. Ну і з кутами нахилу вниз досить непогано виходить все. Мінус десять достатньо, щоб відігравати від рельєфів майже від усіх. Ось як бачимо, зараз чомусь не залітають снаряди для того, щоб забрати Паттона е, гаубичного, але все-таки ми бачимо інші цілі на карті і можемо завдяки цьому переїхати і шукати далі своїх жертв. Не забуваємо вибивати браунінги і кулемети противникам, тому що їми вони також можуть вас знищити або як мінімум досить сильно покалічити. По тактиці в ідеалі відігравати від союзників, пропускати їх вперед, якщо ви не впевнені по інформації на рахунок розташування противників. До того ж, якщо знайдеться щось більш-менш броньоване, ви завжди можете допомогти союзнику з нормальною гарматою його забрати, вибивши гуслю і гармату своєму броньованому противнику.
Ну і про те, як же часто трапляються противники досить серйозні проти Фалькона. Наприклад, ті ж самі Т сімдесят два, яким дуже складно що зробити в лоба, і як, наприклад, навіть ті ж самі ЛТшки на відстані, от, наприклад, там два ай пі, по якому зараз відстрілююсь, досить неохотно помирають саме, якщо стріляти по ним в лоба. Так, буває таке, що Фалькон, який знаходиться на бойовому рейтингу вісім і три, може потрапляти проти дев'ять і три. Там будуть зустрічатися проти вас противники, які будуть потребувати від вас більш точної стрільби по ним. Ті ж самі ранні Т сімдесят два, патони, величезна їхня кількість, і навіть той же самий О Ф сорок досить частенько будуть вам незручності в цьому плані давати. Ну і леопарди останнім часом досить рідко відлітають, саме якщо стріляти по башті, особливо в лоба. Хоча б якось улітки над ними жалувались і зробили хоча б там живучість яку-небудь. Ну і не забуваємо про найголовніших наших противників, це такі ж самі скорострільні машинки, як і ми, ті ж самі ікс ем вісімсот Т, мардери, ось такі носії тридцяток, як, наприклад, Турм три. Ну і найголовніше, це, звичайно ж, БМДшки четверті, які можуть не тільки автогарматами нам закидувати, але й тими ж самими птурами. Тому я й казав, що краще все-таки дочікуватись ваших союзників, далеко не кожним вашим буде прострілом знищуватись противник, а якщо по вам дадуть якусь інфу, як, наприклад, зараз в цьому моменті, то навіть знищити вас з Браунінга не буде якоюсь проблемою для противника. Хоча в цьому випадку мені пощастило. Також добре в Фальконі це те, що невеликі модулі в нас насправді горизонтального, вертикального наведення і тому подібне, тому не так часто їх і вибивають, як, наприклад, на тих же самих інших гепардах і тому подібних машинах. Також не забуваємо використовувати ящик з боєкомплектом, машинка досить скорострільна і можна й не помітити, як вся наша бронестрічка може просто кудись зникнути. Так, є досить сильний такий мінус у цій машинці, це те, що тільки в останній стрічці з модифікацій прокачується стрічка з бронебійним нашим найкращим снарядом. Тому, якщо є можливість задонатити, щоб не сильно розчаруватися в цій машинці, я вам раджу це й зробити. Зараз же я підведу підсумки по цій машині і далі я якраз і покажу вам бій, найперший, який я був зіграв саме з топовою бронестрічкою, коли я вже її викачав. До цього ж потрібно було все-таки вишукувати собі цілі найкраще для того, щоб їх знищувати. На цих бойових рейтингах їх немало, але все-таки краще грати вже в топовій комплектації саме на Фальконі.
Так, машинка однозначно токсична в дуже прямих руках. Інколи й середній гравець може на ній нагнути, але далеко не завжди, не в кожному бою. По тактикам зрозуміло, я сподіваюсь, обирайте собі краще цілі, зближуйтеся з противником, краще обирайте собі позиції, старайтеся зустрічати противника першим, в бочину. Я ж на цьому з вами прощаюся, залишаю вас до перегляду бою, який я зіграв на стрімі. Побачимось! Ще цю карту так зробили, що взагалі нічого не видно, все зливається в одну кашу. Поки що тут постою, почекаю, поки хтось із союзників проїде далі. Скільки нас в бою ЛТшок і ні одного засвіту. Ти ж стріляв, чому ти не підсвітив нічого? Це просто кущик, я думав, якийсь камуфляж. Ого, як башня відлетіла. Ну, я сподіваюсь, там нікого більше немає. Якась ЛТ... А, це наша Б М П три. Граєш на дев'ять і три, постійно внизу. Граєш на вісім і три, постійно внизу. На чому постійно вверху грати? дванадцять і нуль, на дванадцять і нуль ти постійно проти тринадцять і нуль. Так, щось чути, але це щось потужне. До речі, німці проти нас, уже добре. Німці, шведи. Гелікоптер, гелікоптер. Він і так злився. Так, там щось контролюється взагалі на тому флангу, бо мені здається, що нічого там не контролюється. Пропускаємо Т дев'яносто п'ять вперед.
Ага, щось сигналізують. Ну, п'ятдесят четвірочки хоча б в борт розбираються. Позиція насправді так собі. Ага, це щось потужне. Мене підсвітили. Ну, хоча б заряджуна вибили. Уже добре. Щось десь тут їздить. Позиція насправді так собі. Не дуже мені тут комфортно. Знищили того чувака, який там катався. Блін, така карта, що взагалі нічого не видно. Все зливається. Я ще в такій позиції стою, що з двох різних флангів можуть заїхати. Хоча мої, в принципі, більш-менш віджали. Так, що тут щось легке? Якась естешка є. Чи є сенс проїжджати? Та я думаю, так. Три фраги вже непогано, якщо чесно. Вітаю всіх, хто приєднався до трансляції. Сьогодні намагаємось зіграти цікаві бої на Фальконі. Тільки но викачав бронестрічку, другий бій. Мені здалося, чи ні? Ні, не здалося. П'ять фражиків є. Ну, я тут уже можу більш-менш впевнено постояти. Проїхав наш чувачок на Т дев'яносто п'ять. Чел якийсь. На ЛТшці його знищили. В принципі, думаю, можна й спробувати проїхати.
Шість фрагів. Другий бій на бронестрічці. Ну от, як не спішиш, то в принципі і фраги є. Взяв, запустив союзника на розвідку. На крайняк він танконе. Ну, а ти собі будеш кататися. Так, це кого чути мені цікаво? Союзника? Союзний звук. Нашу точку захоплюють. Ну, це все-таки якийсь леопард. Ну, пробиття вистачає. І ще хтось щось об'їхав. Сім фрагів. Зеніточка якась. Тут щось маленьке чути. Постою поки що тут. Майже ядерку, до речі, набили. Привіт, Микита. Вітаю на трансляції. Другий бій з бронестрічкою. Вже зіграв, ну, більш-менш з картою пощастило. Вже зіграв більш акуратно і ось вісім фрагів одразу. І союзники нормальна команда, і попався я е, за команду з бронею проти команди без броні. Ось так все склалося і зразу фраги поперли.